Доброго дня! Мене звати Дубяга Андрій, я учень десятого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Хочу представити вам систему автоматичного керування процесом вирощування рослин в домашніх умовах. З давніх часів люди займалися вирощуванням рослин, що обумовлено необхідністю добування більшої кількості їжі. Для забезпечення повноцінного розвитку рослинам необхідні певні умови, такі як освітлення, вологість, температура та поживні речовини. Ці фактори призводять до необхідності постійного догляду за рослинами та підтримки оптимальних умов. В нашому бурхливому житті люди постійно чимось зайняті і часу не вистачає. Також можливі тривалі від'їзди, відрядження, відпустки. Увесь цей час рослини потребують правильного поливу, необхідної кількості світла, особливо взимку, коли світловий день найкоротший. Для полегшення процесу вирощування рослин необхідне створення автоматизованої системи, яка буде при мінімальному втручанні людини створювати необхідний мікроклімат для рослин. Дана тема є актуальною тому, що, тому, що вона присвячена автоматизації процесу вирощування рослин змішаним методом за допомогою мікропроцесорної системи, для якої було обрано відповідний мікроконтролер та засоби автоматизації. Мета роботи є розробка системи автоматичного керування процесом вирощування рослин змішаним методом вирощування. Нами створено автоматизовану систему керування для вирощування рослин, яка задовільняє усі їхні фізіологічні потреби. Для вирощування нами обрано Аnethum graveolens – зелень, яку люди найчастіше вживають в їжі в зимовий період. Вирощування Аnethum graveolens взимку вимагає додаткових ресурсів освітлення та поливу. Вирощування Аnethum graveolens взимку вимагає додаткових ресурсів освітлення, так як є рослиною довгого світлового дня і потребує денного світла від чотирнадцяти до шістнадцяти годин на добу, яке здійснюється за допомогою двох світлодіодів яскравістю чотири тисячі сто кельвінів, що приблизно відповідає денному світлу. Поли-, крапельний полив забезпечується за допомогою електропомпи, здійснюється автоматично раз у два дні. За необхідністю цей інтервал можна збільшити або зменшити. Уся установка керується за допомогою мікроконтролера на базі Arduino Uno. Вибір саме цього контролера дає змогу додати додаткові елементи для підтримування сприятливих умов або з більш складних систем управління. Контролер живиться від блоку на п'ять вольт, але також він може живи-, живитися від стандартного павербанк для смартфонів, що дасть змогу зробити таку систему ще й енергонезалежною. Управління поливом та освітленням реалізовано вбудованим таймером, котрий в потрібний час надсилає сигнал на реле, яке в свою чергу замикається і вмикає необхідний агрегат.
За основу для корпусу було взято Open Source модель для три де друку з внесеними до неї змінами під наші потреби. Матеріал для виготовлення – це P L A пластик. Він не є токсичним та легко утилізується. Електронна схема була протестована і змонтована на корпусі. Готова автоматизована система управління здатна тривалий час підтримувати життєдіяльність рослини без втручання людини. Даний напрямок досліджень дуже перспективний, адже все в наш час люди намагаються автоматизувати вирощування рослин для власного споживання та для агробізнесу. Окрім цього, розвиток подібних систем може дати поштовх до колонізації інших планет.